Україну все ховають вороги закляті, а козаки вже відродились майже в кожній хаті. Хай лютує ворожина, вітер дме зустрічний. Пам'ятай, сусід північний, ворог наш одвічний. Насаджав він козачків, засланих у владу. Треба бити ворогів спереду та ззаду. Щоб народу страшна лють врага зустрічала, щоб у них попід ногами скрізь земля палала. Хлопців били та за грати, щоб нас налякати. Ви міркуйте, як втікати з нашої хати. Патріотів не злякати. Кайся, враже, кайся. Гнів народу підпалили. Тепер начувайся.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє? Ні ж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всих дім як вулик гуде від гуляк.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар.
Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.